Вітаю вас! Рада я вас привітати та заняття наше розпочати. А сьогодні, малята, ми поговоримо з вами про одяг. І я вас сьогодні запрошую на екскурсію до магазину одягу. Магазин поділений на відділи. В кожному відділі продається різний одяг. Одяг для чоловіків, для жінок і одяг для дітей. А який же дитячий одяг ми можемо придбати у цих магазинах? Давайте його розглянемо та назвемо. Повторюйте за мною. Сукня, шапка, куртка, спідниця, шорти, сорочка, рукавички, шкарпетки, штани, светр, шарф, джинси та шуба. Скажіть, дітки, а як це все можна назвати одним словом? Правильно, все це одяг. Скажіть, одяг. Малята, а одяг для дівчаток і хлопчиків, він однаковий? Ні. Ось подивіться, зліва знаходиться одяг для дівчинки, а справа для хлопчика. Чим вони відрізняються? Ну, перш за все, фасоном. Дівчатка можуть носити спідниці, сукні, а хлопчики зазвичай носять шорти, джинси та штани. А ще чим вони відрізняються, подивіться. Так, вони ще можуть відрізнятися кольором. Зазвичай у дівчаток яскраві кольори на одязі, більше візерунків. А у хлопчиків одяг більш стриманих кольорів. І нема візерунків, сердечок, квіточок. Це тільки у дівчаток на їхньому одязі. Скажіть, малята, а люди одягаються однаково в різні пори року? Ні. А чому?
Протягом року люди одягають різний одяг. Зимою зимовий одяг. Цей одяг теплий, тому що зимою дуже холодно на вулиці. Весною весняний одяг. Цей одяг не такий теплий, як зимовий, тому що весною вже теплішає на вулиці. Літом літній одяг — це легкий одяг, тому що на вулиці стає жарко. А восени одягають осінній одяг. Одяг стає тепліший, ніж літом, бо на вулиці стає все прохолодніше. А ще, малята, одяг може бути виготовлений з різного матеріалу. Наприклад, з шкіри, шовку, вовни, хутра та бавовни. Тож, малята, у магазині можна купити дуже різний одяг. Він може різнитися за кольором, якістю матеріалу та призначенням. А зараз, малята, давайте пограємо в гру. Допоможемо Наталці та Миколці одягнутися на вулицю. А яка ж зараз пора року? Хто знає, малята? Правильно, зараз зима. Тож давайте допоможемо Наталці та Миколці підібрати на зиму теплий зимовий одяг. Що їм підійде? Светр чи футболка? Правильно, светр. А як ви гадаєте, що краще купити? Штани чи шорти? Правильно, для зими підійдуть штани. А як ви гадаєте, що краще купити? Дощовик чи теплу шубу? Правильно, для зимових днів краще підійде шуба. А Миколці підійде тепла куртка. А що на голову одягнути? Кепку чи шапку? Правильно, взимку краще одягати шапку. А ще треба одягнути шарфик та теплі рукавички. А що треба купити для ніжок? Босоніжки чи теплі чобітки?
Правильно, малята, потрібно взути теплі чобітки і не забути про шкарпетки. І тоді взимку буде дуже тепло. А Наталка і Миколка дякують вам, малята, що ви допомогли їм підібрати зимовий одяг. І я вам теж кажу, малята, до побачення. Ви сьогодні гарно попрацювали та весело пограли. До наступних зустрічей, малята! Гарного вам дня!